Це відео створене завдяки читачам клубу УП. Дякуємо за підтримку. Скануйте QR-код або шукайте деталі у закріпленому коментарі.
Доброго дня. Сьогодні перший день четвертого року повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Протягом попередніх 3 років ми опублікували багато матеріалів про представників так званих українських еліт за кордоном. Але цей матеріал особливий, оскільки більшість відео, які ви зараз побачите, зробили глядачі «Української правди». Дякуємо вам. Обов'язково продовжуйте надсилати нам адреси, фото та відео українських олігархів, чиновників та депутатів. Підписуйтесь на YouTube канал «Української правди», натискаючи на кнопку «Підписатись» під цим відео, або ставайте спонсором цього YouTube каналу, бо ми починаємо. Квітень 2024 року. Монако. У ресторані African Queen у яхт-клубі Монако святкує 70-річний ювілей колишній міністр оборони України генерал Олександр Кузьмук.
О, дорогий мій друже, не встигаю.
Я розумію, але
На виїзді.
Дуже, дуже, звісно, але ми раді вас бачити.
Нещодавно журналісти Радіо Свобода розповіли, що Росія для обстрілів України використовує, зокрема, стратегічні бомбардувальники Ту-160, які Україна віддала їй в межах угоди між урядами двох країн у 1999 році в обмін на погашення заборгованості за спожитий російський газ.
Міністром оборони, який також поставив і свій підпис на той момент, був саме Кузьмук.
Тому що без воєнної економіки ми не можемо планувати на майбутнє. Ми ніколи цим не займалися і ніколи не економили. Сьогодні ми рахуємо, що кожна копійка попадала в ціль.
Кузьмук обіймав посаду міністра оборони і за президентства Леоніда Кучми, і за Віктора Ющенка.
Роботи ще багато. Ще багато.
Також Кузьмук був народним депутатом трьох скликань парламенту, два з яких від Партії регіонів.
Одноголосно його підтримали.
Ми авжеж звернулись до Олександра Кузьмука за коментарем. Олександре Івановичу, підскажіть, будь ласка, а ви в минулому році святкували свій ювілей 70-річчя в Монако в ресторані African Queen?
Да, святкував.
Ага, було. Бо нам прислали просто відео, а ми хочемо перевірити, може це там не справжнє.
Да. Та нема питань, я вам чесно кажу. Да, була моя родина, декілька чоловік.
Угу.
Це було не якісь там масштабне, а тільки моя донька, зять, свати, я, дружина і все, да.
Угу. Угу. Угу.
Ми приїхали за 3 дні до них, і там я святкував, тому що я не думав, щоб в цей час в Україні святкувати ювілеї.
Угу. Угу. Угу.
От і все.
Я розумію.
З родиною, чисто родина було таке вечеря, будемо казати так.
Угу, я зрозумів. Скажіть, будь ласка, а ви або ваші якісь близькі родичі там на Рів'єрі живуть або мають якусь нерухомість?
Да, да.
Угу.
Вони вже давно, років, мабуть, 20 чи 30 мають нерухомість, тому я міг змогу і приїхати до них.
Угу. Угу. Угу.
От. Це не часто буває, на жаль, ну так воно і є.
Угу. Я зрозумів. Це хтось з дітей, правильно?
Свати, зять і внуки мої з донькою.
Ага, свати. Угу. Угу. Зрозуміло, зрозуміло. Дякую вам, Олександр Іванович.
Ну, вони ще до війни. Я воюю, до речі, в свої роки.
Дякую.
Воюю.
Вступайте до клубу «Української правди», аби підтримати журналістику, яка завдає змін, та зробити свій внесок в об'єктивне інформування суспільства. Бо, як казав один політик, якщо ви і ми, то це всіх. Монако. А це крокує вздовж найдорожчого будинку у Монако син В'ячеслава Богуслаєва Олександр.
Батько Олександра підозрюваний у державній зраді.
Но если Путин кончит, то потом националисты нас кончат, блядь. Искандер М упал на территорию завода. Мы без всякой злобы к этому относимся. Абсолютно. Да, ну, мы все с пониманием.
В'ячеслав Богуслаєв – колишній народний депутат чотирьох скликань парламенту.
Поэтому зачем я иду в парламент? Ну, можно было уже успокоиться.
Та багаторічний співвласник та керівник унікального авіаційного заводу «Мотор Січ».
Невзирая ни на что. Иначе у нас уже России нет. Это 40% бизнеса у нас отобрали киевские мудрецы.
У 2022 році Служба безпеки України звинуватила Богуслаєва у тому, що він продавав двигуни для російських військових гвинтокрилів навіть після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
По решению правительства 20 лет генеральный конструктор по созданию модернизации вертолетов.
Угу.
Вот с этого надо начинать.
То ви співпрацювали з Росією
Моя задача делать вертолет.
для Росії?
Воюете.
Як ми розповідали раніше, наразі син Богуслаєва Олександр мешкає у апартаментах у найдорожчому будинку в Монако Ван Монте-Карло. Саме ця адреса зазначається у французьких реєстрах. Але зустріти Богуслаєва в Монако виявилось непросто, бо Олександр часто подорожує. Допоки його батько проситься на обмін в Росію. Верхня Баварія, Німеччина. Саме тут, на курорті Тегернзе, неподалік від Мюнхена, читачі «Української правди» зустрічають одного з найбагатших українських бізнесменів, народного депутата трьох скликань Вадима Новинського. 3 роки тому ми зустріли Вадима Новинського на виході з офісу президента. Тоді, за лічені години до повномасштабного вторгнення, президент Володимир Зеленський збирав найбільших бізнесменів країни для розмови.
Чи були на цій зустрічі представники бізнесу, які не вважають Росію агресором?
Ну, такой вопрос, вы знаете, Миша, <laughs> никто не задавал.
Нам вопрос задавал, а зачем сейчас вы нам задаете этот вопрос? Для чего?
Ну, тобто, як оцінюються дії Росії по відношенню до України?
Там это все не обсуждалось. Там никто не давал ни политических, ни военных оценок всем тем событиям. Мы обсуждали ситуацию в экономике, обсуждали ситуацию С бюджетом обсуждали. Самый главный был вопрос, чтобы показать, что мы все здесь. Мы все находимся.
Обсуждался вопрос, не кто виноват, а что делать.
Что делать? А от того, что мы даем Россию тысячу раз агрессором, от этого же опасность ситуации не изменится. Нам нужно думать так о том, что нам сделать для того, чтобы эта опасность миновала.
У січні 2025 року СБУ та ДБР повідомили Новинському про підозру у державній зраді та розпалюванні релігійної ворожнечі. Згідно з матеріалами слідства з 2014 року Новинський активно поширював проросійські наративи через засоби масової інформації, публічні виступи та соціальні мережі, намагаючись формувати в українському суспільстві антивладні та проросійські настрої. Крім того, він підозрюється у координації діяльності окремих релігійних структур в Україні, підпорядкованих Російській православній церкві, з метою підтримки та виправдання дій Російської Федерації.
Наша жизнь продолжается. Будем усердно молить Спасителя о восстановлении мира и тишины на нашей земле.
2 грудня 2022 року РНБО запровадило санкції проти Вадима Новинського в рамках заборони пов'язаних з Російською Федерацією релігійних організацій. А у квітні 2023 року було повідомлено про арешт активів Новинського на суму понад 1 мільярд доларів США. 4 травня 2023 року Служба безпеки України заарештувала приховані активи Новинського на суму понад 10 мільярдів гривень.
Потому что без мира в сердце мира в нашей стране никогда не будет. Я вам хочу искренне всем пожелать созидать мир в своих сердцах.
Наразі приватний літак, яким користується бізнесмен, вже декілька років стоїть у Мюнхенському аеропорту. Дубай. До ресторану «Баку» в Дубай сходяться гості на святкування дня народження матері народного депутата від забороненої проросійської фракції ОПЗЖ Вадима Столара Яни Столар. На цьому святкуванні у далеких Об'єднаних Арабських Еміратах ми впізнали людей, схожих на одразу трьох народних депутатів-втікачів. Ось колишні народні депутати від ОПЗЖ Наталія Королевська та Юрій Солод.
У лютому 2023 року НАБУ і САП повідомили народній депутатці про підозру у внесенні недостовірних відомостей до електронної декларації за 2020 рік. У червні 2023 року МВС оголосило нардепку в розшук за поданням НАБУ. За даними джерел Радіо НВ, Королевська може відповідати за зв'язок опзж з Росією та залишається в чатах Верховної Ради у месенджерах. Але, як бачимо, Королевська підтримує зв'язки навіть з батьками колеги по фракції. На початку 2023 року ми вже розповідали про те, що Королевська з чоловіком втікли від повномасштабного вторгнення до Дубая. Наступні депутати проросійської опзж, які ховаються в Дубаї, це Наталія Королевська та її чоловік Юрій Солод. Тоді нам навіть вдалося знайти сина Королевської та Солода Ростислава, який на той момент був депутатом від опзж прифронтової Краматорської міськради. Ось син Королевської з товаришем ввечері залишають зону з ресторанами. У тому ж таки 23-му, після публікації на «Українській правді» розслідування «Батальйон Дубай», народна депутатка чотирьох скликань Королевська разом з чоловіком склали депутатські мандати.
Мы защищаем честь и достоинство Украины, право людей жить в своей стране, быть уверенными в завтрашнем дне и знать, что своих страна никогда не бросает. Объединяемся и действуем, и вместе обязательно победим, и никому не отдадим украинскую землю.
На відміну від народного депутата Сергія Шахова, який понад 3 роки перебуває за кордоном.
Як би не боліло мені сьогодні за Донбас, бо я сам уроженець Луганської області і народився там.
З 2023 року Шахов перебуває в розшуку через декларування недостовірної інформації. А 2 тижні тому нардеп утікач раптово взяв участь у онлайн-засіданні парламентського комітету з питань екологічної політики та природокористування.
Підтримую вас, колеги, з цього питання, тому що я сам з окупованих територій, і ситуація дуже складна. Люди повертаються не тому, ми зараз намагаємося виписати рецепт без знання діагнозу. Без знання діагнозу. Пояснюю чому. Сьогодні повернулися сотні тисяч людей, не 10 тисяч, сотні тисяч людей на ті території, тому що в них немає де жити, немає де працювати.
На святкуванні дня народження матері депутата Столара в Дубай можна помітити чоловіка, дуже схожого саме на народного депутата Сергія Шахова.
За інформацією співрозмовників «Української правди» в українській діаспорі дубайських втікачів, саме сюди, так само як і Королевська, поїхав народний депутат від повномасштабного вторгнення і звинувачень у незаконному збагаченні.
Я син шахтарів, в мене немає ні батька, ні матері. Вугільний басейн в Луганщині був затоплений в Стаханові, шахта Ілліч була затоплена, 22-го з'їзду затоплена. Не руйнуйте вугільну галузь і дайте розвиватися, дайте модернізацію вугільній галузі.
Відень, Австрія. Біля п'ятизіркового готеля «Ріц-Карлтон» чекає кортеж олігарха Дмитра Фірташа. Охорона олігарха чатує більше ніж 3 години. А коли Фірташ залишає готель, бачимо, що він перебував там у компанії народного депутата від забороненої проросійської партії опзж Михайла Папієва. Як народний депутат зміг залишити країну?
Скажіть, будь ласка, ви наразі є народним депутатом?
Да.
А як ви змогли виїхати за кордон?
А я відпустив за власний рахунок.
Ви відпустці за власний рахунок. І таким чином народний депутат може виїхати з України. Ага, я зрозумів. Я просто вперше чую, ну, знаю, були кримінальні справи, коли депутати їхали кудись відпочивати, знаєте, або якісь приватні справи.
Я не є військовозобов'язаний.
Угу.
Ви ж це знаєте.
Ні, ми знаємо, але стосовно депутатів це не розповсюджується. Тобто для того, щоб депутат перетнув кордон, він має поїхати у відрядження, наскільки я розумію. А ви у відпустці.
Так. Я відпустив за власний рахунок.
Ага, я зрозумів. А з Дмитром Фірташем що обговорювали?
Просто зустрілися по-дружньому.
Ага. А він впливає?
Ви ж знаєте, що я з ним дуже давно дружу.
Ага. Якось впливає на вашу діяльність?
Ні, абсолютно ні.
Угу. А яка в нього позиція наразі?
Яка на рахунок чого?
Ну, на рахунок війни, повномасштабного вторгнення з Росією.
Ну, спитайте в нього, він абсолютно підтримує Україну і фінансує підприємства, його платять податки, і він підтримує армію.
Угу. Угу. Угу.
Тобто він, до речі, публічно свою позицію сказав, що він засуджує агресію, що він підтримує Україну, він є громадянин України і патріот.
Угу. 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 А як ви вважаєте, ну, опозиційна платформа «За життя» і загалом от така проросійська історія, вона наразі в парламенті має місце чи ні?
Що ви маєте на увазі?
Має сенс в парламенті опзж і депутати, які разом з цією політичною силою або там якось помірковано якісь російські наративи втілювали в життя в парламенті, вони мають наразі сенс? Чи...
Я таких не знаю.
Я знаю одне, що в нас патріоти України, всі підтримують Україну.
Я закликав би всіх народних депутатів України приїхати до Києва, прийти до Верховної Ради України і віддати той борг громадянам України, який вони сьогодні мають.
У Києві ж депутата Папієва можна регулярно бачити у компанії інших давніх соратників Дмитра Фірташа, колишнього заступника голови НАК «Нафтогаз» Ігоря Вороніна та колишнього народного депутата від Партії регіонів Івана Фурсіна. У 2023 році Служба безпеки України та Бюро економічної безпеки повідомили про підозру Дмитру Фірташу і топ-менеджменту його компаній, які, на думку правоохоронців, привласнювали державний газ.
Ну смотри, они там хотят национализировать нас, понимаешь, да? Сейчас там идет разборка, там не шутка сейчас все. И они там пытаются сейчас в основном поставить этот Днепр. И как я, блядь, послушал тогда этого Олега, это была колоссальная моя ошибка. Смотри, у тебя сейчас там в клиринговом доме есть 120 с чем-то миллионов. Отправляй их нахуй на энергию, чтобы мы сразу закрыли тебе Днепр, понимаешь, да?
Ще раз хочу звернутися до читачів та глядачів «Української правди». Обов'язково продовжуйте надсилати нам адреси, відео та фото українських олігархів, депутатів, чиновників та їх дітей за кордоном. А ми продовжуватимемо інформувати українське суспільство. Також підписуйтесь на цей YouTube канал, натискаючи на кнопку «Підписатись» під цим відео, або ставайте спонсором нашого YouTube каналу для того, щоб ми мали змогу робити більше таких матеріалів.